Привіт, малята! Всіх вас рада я вітати і найкраще побажати. Добрий день! Вітаю вас на занятті з ліплення. А спочатку послухайте уважно загадку та здогадайтесь, про що сьогодні буде йти мова. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю, два крила, хоча не птах, називаюсь я. Так, дітки, літак. Літаки бувають пасажирські, військові та грузові, як наш Ан двісті двадцять п'ять. І сьогодні ми з вами будемо ліпити ось такий літачок. Погляньте уважно, який я зробила. А спочатку ми підготуємо наші пальчики до роботи. Веселі бегемотики чухали животики. Ладонь, кулак, ладонь, кулак. Ти теж зможеш так. Для роботи нам потрібно два пластиліна. Беремо один пластилін і розрізаємо на три шматка, на великий, середній та маленький. Великий шматок пластиліну розм'якшуємо та розкочуємо ось таку ковбаску. Середній шматок пластиліну також беремо, розм'якшуємо та розкочуємо в середню ковбаску. Беремо маленький пластилін і також розкочуємо у маленьку ковбаску. Великою ковбаску, яку ми зробили у вигляді літачка, робимо хвіст. Середню ковбаску беремо, розплющуємо ось так і робимо форму крил. Розрізаємо та прикладаємо до нашого літачка. Ось так у нас вийшов літак. Беремо малесенький пластилін, також його розплющуємо і прикладаємо до основи літака.
Беремо другий шматок пластиліну і робимо нашому літаку ілюмінатор. Це віконечко у літака. Беремо невеличкі шматочки пластиліну, їх буде три, і робимо невеличкі кульки. Ліпимо шасі, це колеса для нашого літака. Діти, ось погляньте, який у мене вийшов літачок. Сподіваюся, що ви вдома зробите такий же літачок та надішлете мені. До побачення, малята!